Добрий день всім! Сьогодні я хочу розказати місце мого Рогатина і все про нього. Місто Рогатин стало батьківщиною Роксолані, великій жінці, яку взяли у полон ще дитиною татар, але яка з часом змогла стати світовою політичною фігурою, керуючи країною через свого чоловіка султана. На її честь у місті була названа Центральна площа, де сьогодні розміщується чимало архітектурних пам'яток Рогатина. По периметру площі було збудовано чотирма рядами будівель з вузькими фасадами, що стоять впритул один до одного. На прямокутній території площі, крім ринку, були майстерні з вироблення сукна. Під площею був споруджений міський водозбірник, до якого вели дерев'яні труби. На рівні перших поверхів площі Роксолани були споруджені дерев'яні навіси, під якими стояли прилавки. Головні вулиці вели до площі, до Львівських, Галицьких і Краківських воріт. Невідомі ні точні дати народження, ні походження, ні справжнє ім'я дівчини. Роксолана – вигадане ім'я, тогочасні українські землі на географічних картах були позначені як Роксоланія, тому усіх дівчат, яких татари викрадали у рабство, називали Роксоланами. Настя Лісовська – літературний персонаж чотирнадцятого століття. З достовірних джерел знаємо, що викрадена татарами дівчина була донькою священника з Рогатина та запам'яталася в історії як Роксолана Хюррем. Історики досі сперечаються про те, коли саме виник Рогатин. Були це часи Київської Русі чи Галицько-Волинського князівства, чи пізніше Середньовіччя. Та відомо, що вже у середині чотирнадцятого століття він згадувався як місто-фортеця. А ще те, що у дванадцятому столітті на цих землях господарювали правнуки Ярослава Мудрого, Ростиславичі, землях здавна заселених слов'янськими племенами. Галичани кажуть, що місту вже мінімум вісімсот років. З розпадом Австро-Угорської монархії Польща захопила Галичину. Умови життя були тяжкими, доводилось боротися за саму назву «українець», що в гірші умови була поставлена освіта. Крім ніколи, Польщі поступово руйнували українське державне і приватне шкільництво. В Станіславському воєводстві в тисяча дев'ятсот тридцятому році тридцять шість і шість процентів населення не вміло читати і писати. Подібна картина відбулася в Рогатинщині. У зв'язку із зростанням польського населення в місті у тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому навчальному році було збільшено кількість класів для дітей.
польської національності. В той час в Рогатині проживало до тисячі п'ятисот чоловіків польсько-римо-католицьких. Першим директором тимчасово пристосувальної польської гімназії був професор Тіммерман. Слід мати на увазі, що польська гімназія відкрилася вже після існування української гімназії імені Володимира Великого, тобто на чотири роки пізніше.
Це до дерев'яних шедеврів міста треба відшукати шлях серед таких рогатинських вуличок. А окрім пам'ятки архітектури, так і просять самі у кадр та у пам'ять, навіть не дивлячись на те, що у них повним ходом йде ремонт, як от церква Різдва. Цей храм разом з шикарним рогатинським костелом несе крау на головній площі міста, один напроти одного, розділені сквером. Насті Лісовській Роксолані, дві домінанти, один архітектурний акорд, тільки якщо костел дивиться на конфесійного суперника фасадом, сміливо з відкритим забралом, то церква Різдва Пресвятої до католицького брата. От все-таки рогатинці молодці, біля найголовніших туристичних об'єктів рідного міста встановили щити з описом споруд, їх історією. Не вистачає, як на мене, якогось легендарного почерку у цьому коктейлі з дат і архітектурних термінів. Хоча, хто його зна, можливо, більшість цілком досить і легендарної турецької бранки Насті Лісовської. Після пожеж храм відбудували, часом з невеликими змінами. Ось чому тепер він являє собою привабливу суміш готичних та прагматичних елементів.
двадцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року відбулося святкування вісімнадцятиріччя храму. Архілітургія була очолювана єпископом, митрополитами Львівської та Івано-Франківської митрополії Ч Н І митрополити Володимиром Вітчишином.
Свято Трійці – єдиний день у році, коли Рогатинська Святодухівська Святодухівська церква шістнадцятого століття знову перетворюється з музею на храм. Рогатинська церква Зішестя Святого Духа, що на Прикарпатті належить до числа найдавніших в Україні, вона зведена понад п'ятсот років тому з дубових дощок і без жодного цвяха. З дві тисячі тринадцятого року Святодухівська церква винесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Серед іноземних туристів дерев'яну церков... церковицю найбільше вподобали гості з Туреччини, адже цей храм наближає їх до великої Хюррем Султан. У проекті «Точка на карті» розповідають про те, які таємниці зберігає Святодухівська церква. Всі хоч трохи цікавляться історією та культурою України, певно, чули про цей дерев'яний храм. На відміну від жінки, споруди з роками роблять все більше цікавими. Ця не виняток. Вона стоїть на старому цвинтарі уже п'яте століття і все так само приваблює відвідувачів з усіх усюд. Я вже згадував, що українці молодці. Вони біля кожної цікавої з історії точки зору споруду поставили щити з її описом. А щоб подорожній, бува, не пропустив місце шедевру, церква Святого Духа, напрямок до неї докладено розписано біля воріт іншого храму – церква Різдва Пресвятої Богородиці. Всього то треба пройти вздовж мурів цієї святині, нікуди не звертаючи, проминути ще один двоповерховий, майже сільський квартал, і перед очима, трохи праворуч, серед темних хвой і високих крон, вугільне дерев'яне диво, дерев'яні ворота, на них графік роботи музею, а в церкві працюють музей. Ви не знали? Я маю особи, особливе щастя на провінції музеї, що в Кременці, що в Густяні, що тут я з'являюсь саме в той єдиний день тижня, коли музей працюють, відпочивають. В Рогатині випадки це понеділок.
На цьому місці ще в п'ятнадцятому столітті стояв костел, але дерев'яний. Кам'яну споруду збудували десь століттям пізніше, хоча в датуванні фахівці досі губляться, називають кілька дат побудови, зрештою, це неважливо, бо храм має готичні обриси, стрільчасті вікна, контрфорси, склепінчасту стелю, але й ренесансні оздобу фасаду і фронтону.
Галицько-Волинського князівства під проводом князя Ярослава Осмомисла у дванадцятому-тринадцятому столітті Рогатином володіли українські бояри Рогатинські. У тисяча триста сороковому році Галичину захопив польський король Сказ третій. У тисяча триста шістдесят шостому році Рогатин згадується як фортеця. Намісник короля Людовіка Угорського князя Владислава Опольський надав маєтність Рогатин, також замки Олесько, Тустань з їх вольностями.
Для потреб недавно заснованої Галицької архідієцезії. Рогатин з пташиного польоту як місто вперше згадується у триста дев'яностому року в буллі папи Боніфація четвертого Помишлянського єпископу Р К Ц.
Багатовіковою є історія нашої малої батьківщини. Скільки нового ми відкриваємо кожного дня для себе, адже сторінки нашого минулого ще не є заповненими, скільки незвіданого та, та таємного ще невідомо та потребує нашої уваги і ґрунтовного осмислення. Місто Рогатин має власну древню історію, адже отримало магдебурзьке право раніше від Станіславова та Києва. Тут народилася легендарська Роксолана Анастасія Лісовська, а давні архітектурні пам'ятки міста надають йому особливу шарму.
Виключно швидко по крузі відомо.
Дерев'яна церква Святого Духа, історія, яка сягає п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, у дві тисячі тринадцятому році внесла до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тисячоліттями родюча рогатинська земля приваблювала людей. Перші пам'ятки їхнього перебування відносять до періоду пізннього палеоліту. Часи змінюють, однак наші пращури не покидають вподобаної території, свідчення чого стали пам'ятки різновікових археологічних культур. Чортова гора в околицях міста. З нею пов'язані дві легенди. Згідно з першою, колись чорти хотіли засипати Рогатин землею. Майже втілили задум в життя, як раптом заспівали півні. Нечисть зникла, а земля залишилась. Іншу легенду розповідають монахи. Вони вірять, що під камнем на горі є вхід до пекла. Рогатин, напевно, ця назва на слуху в багатьох завдяки його уродженці, знаменитій Роксолані. Містечко невелике, але надзвичайно гармонійне, цим і приваблює. Тут є на що подивитися, над чим замислитись, про що посперечатись. Шанувальники подорожей Україною, переконана, поглядаться, погодяться з моїм відчуттям. Буває, потрапляєш у якусь місцину, начебто інколи особливого ані тобі високих мальовничих гір, ані моря, ані величних замків чи фортець. Але все ж серце тулиться до однеї ж аж до щему, і душа теплішає від якогось незримого замилування цією скромною, непоказною провінційною чарівністю.
Перша згадка про Рогатин сягає тисяча сто вісімдесят четвертого року, коли поселення входило до Галицько-Волинського князівства під проводом князя Ярослава Осмомисла. Історія його полювання увійшла в основну легенди про походження назви міста. Розповідають, ніби князь взяв на полювання свою дружину та заблукав і натрапив на оленя. Далі легенду трактують по-різному. За однією з версій, вона зустрі... зустріла чудового оленя рогача, і він привів її до князя. А за іншою вона прийшла, знайшла роги оленя і на цьому місці звели місто. Є історія про княжича рога, який звів на місці майбутнього поселення Тин, звідки й пішла назва Рогатин. Втім, краєзнавець Андрій Микитин заперечує усі ці припущення і висуває власну оригінальну версію. Княжна, е, княжна знайшла роги? Версія щодо княжича рога? Та його немає у жодній історичній згадці. Тому моя версія полягає в тому, що у санскриті ім'я Рогатин означає схід сонця, місце появи сонця. Тому дивимось на герб Рогатина. Там схематично позначено схід сонця, а не роги, тому Рогатин вважається містом народження сонця, переказує Андрій Микитин. Тут варто зазначити, що перший відомий нині офіційний символ Рогатина – міська печатка з тисяча чотириста п'ятнадцятого року, та ки містила, як відзначають історики, зображення оленячого рога з літературою. А в австралійському цісарському документі від тисяча сімсот дев'яносто шостого року є докладний опис герба міста Рогатина, яке разом з іншими землями входило до Австралійської імперії. Дозволяємо містові мати власний герб, а саме природний, поставлений на блакитному полі ріг оленя зі сімома рісохами. Звернемо вправо, а, по, а побіч золоту латинську букву «Р». Робимо це надання та дозволяємо місту мати описаний тут герб, користуватися ним без перешкод у всяких пам'яток і будівлях, що поступають в імені цілої міської громади та на плечах на громадах, які будуть видані в імені міста та видруковані тут. Легенда. З вами була Дарина. Дякую за перегляд. І всім па-па!